Пиріг вологий, нагадую, я готую дві порції. Два стакани цукру, два яєчка. У мене качені, так люблю качені, яйця. В випічку, вони такі тугенькі, класні. Все заміж. Яйця з цукром перетерли, просто перемішали. Вливаємо дві склянки кефіру. У мене один відсоток збовтали і ось такою склянкою граньоним стаканом колишнім. Я це все міряю. У мене дві склянки. Все це перемішали. 80 мл олії. Ну, я вгила десь пів склянки, я думаю, це вже не дуже там принципово. Все перемішуємо. Дві чайних ложки соди. Без гірки я даю. Ой, вже реакція я пішла. Замішуємо знову. Так. Запам'ятовую, в мене в кружці дві склянки муки і 4 столових ложки какао. Все пересіюємо. Ось така в нас смакотіще і красотіща вийшла. Дечко застелили пергаментом, духовка на 180 градусів має бути гаряча. Так, все ми гарнесенько, ось так його розпряділи, ну без помощника нікуди. Захарій Віталійович, що ви сюди клали? Розкажіть, будь ласка. Ти виліж з чого, тата гукати? Так, ем, на хвилин, певно, 40. Подивлюсь по своїй духовці, скажу вам. Поки печеться наш пиріг, ми зробимо з вами крем, можна так сказати. У мене, мене всього пакет сметани, ми виходити з положення. Можете мастити, чим хочете. У мене ось, такий, ось таке варення. Я би сказала, що воно королівське, тому що воно, бачите, так? Да? Не випадає з банки, з смольдіні. Тут вона цілесенька. Тут в мене цілесенькі бубочки. Бубочки, цілесенькі. Я за себе. Перем... Знаєте, що тут що? Тут шовковиця ще є. Капець, коли це ми таке з мамою варили. Сумаси. Ось такий у нас вийшов вологий пиріг. Його, певно, треба було чимось таким сухеньким зверху прикрасити, щоб можна було в руку взяти. Але я щось, щось психанула сметанкою. Ну, така смакота. Завтра покажу, який він.